Всім привіт! Мене торкнулася історія царя Єзекіїля, на прохання якого Бог зупинив землю і вона дала хід назад. Це астрономічне чудо, свідком якого став весь світ. Всі печери світу, вони описували те, що сталося. І знаєте, на цьому моменті показано те, що Бог випробовує серця людей. І він вирішив випробувати Єзекіїля, чи він прославить Бога, чи він е, залишить славу собі. І коли прийшли вавилоняни і запиталися про це знамення, що це, як там і так далі, Єзекіїля не прославив Бога, що це Бог зробив. Це ж не Єзекіїля зробив, не він зупинив своїм словом землю, це Бог зробив. І дуже часто Бог, він випробовує наші серця, чи вони чисті, чи вони непорочні, чи вони не осквернені, тому що Бог, він тренує нас, щоб ми стали сильнішими і стали кращими, ніж, ніж ми були раніше. Господь, Він тренує нас через своїх людей, через пасторів, яких Він тримає в своїх руках. І дуже важливо приймати слово від Божої людини з радістю, з вірою, адже Божі люди – це є люди віри, які з Богом пройшли свій шлях і стали переможцями. І знаєте, Бог не чує молитви поразки, молитви, що я нічого не можу, в мене нічого не виходить. Адже в Біблії немає ні одного слова про те, що я нічого не можу, а є, що я можу все в Ісусі Христі, що мене зміцнює. І знаєте, коли ми будемо дійсно вірити в те, що Бог, Він може нас змінити через своє слово, що ми самі через слово, яке проповідує нам Божа людина, ми зможемо змінити свій погляд на життя, своє мислення, зможемо працювати над собою, щоб бути результативними, бути плодовитими, бути вірними тут служителями Богу, так, представниками Царства Божого, щоб і вічності бути там з Господом.